Усе добро дітям. У Києві українські зірки та бізнесмени збирали гроші для відбудови сиротинця «Зелений гай», що на Харківщині. У будівлі позаминулого століття живуть близько сотні дітей з особливими потребами, а також вихованці, яких через бойові дії евакуювали з дитячих будинків Луганщини. Благодійні внески гості зробили, придбавши квитки на дитячий мюзикл «Аліса у країні чудес», а також змагаючись за ексклюзивні речі на аукціоні. Яку суму вдалося зібрати організаторам, знає Соломія Буй.
За окном кружится снежный хоровод. Ну а мне
На сцені концертного залу майже дві сотні юних танцюристів віком від 3 до 15 років. Для кожного з них ця постановка «Аліси в країні чудес» дебютна. Втім, і самі артисти, і їхні наставники запевняють, доклали максимум зусиль, щоб допомогти дітям із сиротинця.
Идея появилась уже очень давно, но вот воплотить ее в реальность мы только решились в этом году. Наняли режиссеров, вместе собрались и сделали. Буквально у нас ушло времени где-то месяц. Месяц интенсивной подготовки, чтобы сегодня показать зрителям, что мы умеем.
Приміщенню сиротинця більше 100 років, а ремонту будинок не бачив уже понад півстоліття. Нині в старому корпусі перебувати небезпечно, розповідають благодійники. Аби створити малечі належні умови для життя, необхідно близько 250 тисяч.
Для того, чтобы дети могли там нормально жить, было там тепло, уютно, комфортно и так далее, он нуждается в реконструкции от самого начала, от фундамента и до уже окончательного ремонта. И вот наша цель сегодня посредством проведения мероприятия, благодійного аукциона, собрать часть средств.
Серед лотів аукціону – ексклюзивні парфуми, ювелірні прикраси з діамантами в кілька карат, колекційні сукні від українських дизайнерів та цінні картини. Аби щось придбати, учасникам торгів доведеться викласти не менше 10 тисяч гривень. Втім, потенційні покупці запевняють, щоб допомогти дітям, кругленьку суму віддати готові.
Всегда нужно делать что-то доброе безвозмездно. Даже не ожидать, что что-то вернется. Почему? Потому что дети не заслужили некоторые иметь плохое здоровье, не иметь родителей. Это просто по определению, ну, нам нужно делиться своим счастьем тем, что мы вот сейчас в сказке, и мы должны просто это делать.
За підсумками аукціону організатори виручили більше 100 тисяч гривень і на ці гроші зможуть принаймні розпочати реконструкцію дитбудинку. Соломія Буй, Павло Тихоненко, ТVi.